Доброго ранку, друзі! Це Ранок Live на Radio M. І вже ми в студії не самі. Тут, друзі, Андрій Воробець, Аліна Кутілова та поруч із нами Андрій Питель. Саме він є директор благодійного фонду «Ми з Україною». І сьогодні ми більше дізнаємося про їхню діяльність та про вас взагалі. Ми дуже раді, що ви тут, дуже раді вас бачити сьогодні в цей ранок.
Дуже дякую за запрошення. Добрий ранок всім. Е, так, е, неочікувано і тривожно, що я тут, новий досвід, але дуже дякую.
І тому таке перше питання, яке б ми хотіли про вас е, дізнатися, саме яка історія вашого благодійного фонду і коли він з'явився?
Ну, історія така спонтанна, скажімо так. Е, я буду багато згадувати про одну людину, про засновника, тому що е, все це тісно зв'язано з ним. Е, двадцять третього лютого двадцять другого року ми поїхали в просте відрядження на два дні з рюкзаками в Литву. Я працюю з Дмитром Савочкою, він забудовник, і ми там починали новий проект в Литві. І так вийшло, що о п'ятій ранку він мене будить і каже, що е, почалась війна. Сім'я моя, його були тут, в Україні. Е, і це, мабуть, один з найважчих моментів в моєму житті, тому що е, те, що я переживав, важко описати. Різні емоції, не буду вдаватись, тому що важко згадувати. І стало питання, що робити, якщо коротко, тому що дуже довга історія, дуже багато різних е, яких е, подій, які відбувалися, вони, я зараз я розумію, що вони не були, ну, тобто вони були вже кимось там десь е, придумані,
Угу. Трошки спланованими.
Спланований.
сплановані, да, для нас це все було так, все спонтанно. І ну, зрозуміло, що ми якось скоординували сім'ї, що робити. Тобто спочатку моя сім'я першу ніч переночувала тут, потім вони поїхали в Черкаську область. Дмитра, дружина з сином почали виїжджати на, теж на другий день. І поки ми їх чекали в Європі, думали їх зустрічати в Литві, там десь селити і щось, щось, щось робити далі, планувати. Тому що ви ж всі знаєте, що прогнози були, що три дня і якби і України, скажімо, могло не бути.
Угу. Угу.
Тому слава Богу, що так все. І він каже мені на другий день, почались дзвінки різні, різних людей. Він людина публічна, скажімо, в плані, як бізнесмен, його дуже багато хто знає, в нього гарна репутація, до нього почали звертатися, що давай щось робити. Ти ж бізнесмен, давай. І він мені каже, я їду у Варшаву зустрічати дружину, і каже, там щось намічається, куча людей з Америки приїжджає, Варшава стала таким хабом.
Угу.
І каже, ти зі мною? А я просто корвалола напився дуже сильно і кажу, дуже багато, да, я такий в коматозі, кажу, ну якщо я буду корисний, що я каву буду комусь робити, то я їду.
<laughs> Дуже сильно. То вже добре.
Да, він каже, да, бери себе в руки, сідай за кермо, я буду на телефоні, і ми поїхали. І отак от в дорозі Важко сказати, в який момент народилася ідея фонду. Це взагалі запропонував зробити юрист з Литви, тому що люди запропонували якісь фінанси слати на допомогу уже тоді, в перші дні.
Угу.
І він каже, слухай, тобі все поблокують, це Європа, нам треба фонд створити. І треба, ну, тут там приймати гроші.
Як з'явилася от ідея назви?
От, якраз юрист.
Ага.
<laughs> І ми були...
Короче, юрист зробив за вас всю роботу.
І він каже, треба назву придумати.
Угу.
Дмитро каже, слухай, до мене, каже, яку назву? Я кажу, Тім, яку назву? Війна. <laughs> Ти що? Він каже, та, а Лауріна звати юрист, каже, Лаурінас, придумай сам. І він придумав назву «Месу Україна», Ми з Україною.
Угу.
І так зародилась назва «Ми з Україною». Ми потім заснували ще один фонд в Польщі «Єстем з Україною», тобто ми з Україною, ми з Україною в Україні.
Угу.
І об'єднали одною англійською назвою «We Stand with Ukraine». Це на всіх стадіонах наскрізь звучить, і ми кажемо, так це ж наш фонд.
Клас. <laughs> Ми, ми, ми попрацювали над цим. Я пам'ятаю ці футболки We Stand with Ukraine, і ми такі, вау, просто. І ти перекладаєш на «Ми з Україною», і так зовсім якась, якийсь, якийсь інший сенс з'являється. Потім ця пісня «Доброго вечора, ми з України», і воно якось отак все от просто в, в одному. Дуже класна назва. Що, чим взагалі займається основним ваш фонд? Які основні напрямки роботи?
Ну, да, все почалося з гуманітарної допомоги. І, в принципі, зараз на тому етапі, на якому є, ми продовжуємо. Єдине, що об'єми зовсім інші. Ну, всі розуміють, да, що все впало, всі втомилися, як кажуть американці, європейці, всі втомилися від війни. Просто, а я кажу, ви сидите тут в офісі, в теплому, ви приїдьте, ну, і трошки ця втома десь у вас вивітриться, да.
Угу. Вивітриться.
І почалося все четвертого березня. В Катовіце були перші фури, які нам просто, я ж кажу, просто якимось образом до нас приїхало, вісім фур з різною допомогою. І я, і ще там товариш наш Сергій Лєснік, ми з ним вручну перегружали ці фури, а Дмитро поїхав в Люблін на зустріч з Convoy of Hope, це наш основний партнер і донори, з яким ми працюємо до сих пір. Великий американський благодійний фонд, і який, скажімо, їм подяка велика, тому що вони до сих пір шлють, ну, об'єми впали, бо в них теж це вони збирали для України фінанси окремо і тоді жертвували, а зараз, скажімо так.
Угу. Чому, чому так відбувається, як ви вважаєте? Я, я розумію, що є таке вислів, як е, е, втома металу, так? Навіть метал втомлюється, але ну, от основна, от одна просто причина, чому, чому зараз так?
Да. Якщо ви поїдете за кордон хоча б на п'ять-сім днів, ви, ви просто звикаєтесь з тим, що так вскрізь.
Угу.
Тобто ви сидите десь в мирній державі, і ви думаєте, та так вскрізь, нічого не відбувається, не може бути.
Угу. Не може бути.
Ну, наприклад, коли до нашої війни, навіть до чотирнадцятого року, відбувалося там в, е, в Ізраїлі ще десь якісь, ми ж як до цього відносилися? А, ну щось там бомблять, ну погано, погано.
Угу.
І в них десь так само. Тому зрозуміло. То наша задача – це висвітлювати, показувати, всіми силами показувати. І Я таку фразу придумав колись, що як не прикро б це звучало, нам дають допомогу тоді, коли нас вбивають. І, да, і я кажу нам, ми їздимо зараз з командою на виїзди, на видачі різні, ми, я кажу, показують, ми маємо показувати їм, як би це не звучало, про, про нас мало хто знає.
Така жорстока правда.
Ну, за два з половиною роки ми роздали п'ятдесят тисяч тонн гуманітарки.
п'ятдесят тисяч тонн.
Тисяч тонн. Я думаю, що це одна з найбільших цифр в Україні серед всіх фондів, тому що ми працювали і з «Сумкою самаритян», і з програмою ООНовською World Food Program, і ми були, забрали сімдесят п'ять відсотків об'єму.
Угу. Кому, кому ця допомога направлена? От хто, хто кінцеві бенефіціари?
Це були е, прифронтові території, це були В П О, це були вдови, сироти. Зараз ми робимо акцент на сиріт, на дітей, на людей е, старшого віку, похилого віку, соціально незахищених і так само вдови. Тобто, так як програми стало менше, ми звузили список тих, хто може це отримати, дійсно, хто потребує.
Угу.
І точково. Тобто, наша вся мережа була побудована через церкви. Нам було все одно, які конфесії, нам було все одно, е, як, яка форма в церкві.
Угу.
Нам було важливо, щоб люди працювали для людей, не була закрита якась там коморка, да, а церква була відкрита, відкритим хабом, і на початку це реально дуже класно працювало. Ну, я думаю, всі знають. Всі їхали через церкви, евакуація, і там, там же було.
Зупинялись в церквах, приймали церкви.
Да.
Це, це, мені здається, така просто була... Е, я десь дивився, там багато різних інтерв'ю, сказали, волонтери і церкви зробили просто основну масу в перший, в перший час.
На початку дуже багато, да. Да.
Але це і віра, тому що коли ти будеш просто ходити в церкву, ти просто будеш там, це все дуже добре, але коли ти маєш в серці віру, то ти маєш і ось цю силу і мотивацію, щоб рухатися. І чи стала віра для вас, вона так само цим поштовхом, щоб давати цим людям надію, щоб давати їм допомогу і підтримку, тому що ваш фонд, він несе Євангеліє. Як саме ви це робите?
Е, ну, це теж е, все від е, Дмитра почалось. Він отримав відкриття таке. Ну, тобто, взагалі, на початку, коли я був просто розмазаний, він, е, він якийсь був зібраний. На...
Ви знаєте, ви перша людина, яка чесно каже про це. Всі кажуть, та я там в перший день вже там, вже, вже біг кудись, а ви так по-чесному. Я, я, я пивко рвалов, був розмазаний, але зібралися і пішли.
Ні, ну він мені каже, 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 що толку, що ти отакий? Каже, ти можеш вплинути на ситуацію? Ні. Ти свою сім'ю, ну, цілеспрямовано залишив?
Клас.
Я кажу, ні. Ти винен в цьому, що, що так вийшло? Ні. І так він потім каже, давай е, збирайся, тому що в нас багато роботи. Каже, хто, як не ми, маємо перші давати там руку допомоги. І він мені в п'ять ранку, як зараз пам'ятаю, я чекав свою сім'ю в якомусь готелі. Я ночував в різних місцях. Я, чесно, оце перші два тижні я дуже погано пам'ятаю. Я просинався в одному місці, засинав в іншому, з якимись людьми. Я їздив по Польщі е, на класній машині робочій. <laughs> І тому що були якісь зустрічі, якісь люди. Я познайомився з якимись такими людьми, там мер Варшави, ну він президент в них називається, якісь єпископа, якісь е, політики польські, де воно все бралося, ну то це все. І він мені пише в п'ять ранку: спиш? Пишу, ні. <laughs> Він каже, в мене відкриття. Я відчуваю, що таке, і скидає місце з Біблії, написано, ви дайте їм їсти.
Угу.
Це Ісус сказав учням, коли вони зібралися. І він каже, мабуть, ми будемо багато роздавати гуманітарки. Я кажу, ну давай, все будемо робити, все, що треба.
<laughs> Клас.
Да. Да, і так, так все народилося. Я був від початку з ним, від першого дня, і кажу, що ми розділялися якісь моменти, тому що їздили, і так багато.
Угу.
І які е, проєкти є зараз у вас основними?
Зараз ми робимо такі маленькі локальні проекти. Наприклад, завтра ми їдемо, команда їде в Сумську область в дитячий будинок. Там буде роздаватись допомога дітям, і там вони проведуть майстер-клас. На наступному тижні там буде роздача для вдов і для дочок вдов, тому що допомогу ми не вибираємо. Зараз що прийшло, то і є.
Угу.
То ми вже так локально в руки і видаємо цю допомогу, щоб вона доходила.
І скільки людей у вас е, зараз працює повністю в команді?
Зараз вісім людей.
І які саме напрямки вони виконують?
Вісім людей, хтось на складі. Зараз такого немає. Тобто вони якби закріплені, хтось менеджер, ну, бухгалтер, зрозуміло, там е, хтось комунікує з партнерами чи з донором. Але команда робить все, і, ну, тобто вони всі разом їздять, всі разом пакують. Всі.
А допомога для військових ви її надаєте чи в більшості для цивільних?
Да, ми надаємо багато, насправді, допомоги для військових, просто ми про це сильно не афішуємо, тому що не завжди можемо закрити ті запити, які є. Ну, я думаю, що ми видали військовим приблизно біля трьохсот генераторів уже. І там ще різні моменти.
Тобто це конкретним військовим, чи це там якомусь підрозділу?
У нас є меморандуми, підписані і з управліннями прикордонних військ.
Ага. А як відбувається цей процес? Тобто підрозділ звертається, чи, чи ви просто кажете, в нас є...
Якщо це військова частина, пише запит, ми по мірі своїх можливостей закриваємо цей запит через акт прийому передачі.
Ага.
Да. Буває робота через капеланів так само.
Угу.
І у вас в команді дуже багато залучених бізнесменів. Як ви оцінюєте роль бізнесу в підтримці України зараз? Тобто, наскільки це взаємопов'язано і наскільки це потрібно і важливо?
Ну, це зараз дуже важливе питання, тому що зовнішні донори не хочуть давати, не можуть, не бачать. І, і насправді бізнес – це той інструмент, скажімо, який може може генерувати фінанси, генерувати якийсь ресурс для того, щоб його цільовим напрямком направляти. Просто що воно зараз настільки е, велика потреба і не все всі можуть закривати, робимо, що в наших силах.
Що мотивує вас бути частиною благодійного фонду, продовжувати, навіть не дивлячись на те, що вже який рік, і як ви, ви сказали, що вже ти і втомлюєшся, і ваші донори, вони втомлюються.
Угу.
Як ви мотивуєте себе і мотивуєте їх на підтримку України сьогодні?
Ми показуємо, як є все. Тобто ми висвітлюємо і в соціальних мережах, і знімаємо їм окремо відео, висилаємо, щоб вони були в тонусі. Дуже важливо поїздки до них напряму в офіс, коли ти приїжджаєш, розказуєш. Я зимою був в Америці, і я їм розказав історію, як був обстріл, а в мене малий глухий, і він без апаратів не чує нічого. І я їм кажу, що в мене під вікнами вибухають ракети, малий спить, я його хватаю, несу, і це справило на них враження, да?
Ага.
Вони можуть і сльозу пустити, тобто там ж люди живі. І це, і це дає якийсь поштовх. Не...
Тобто якісь такі реальні, конкретні історії, вони краще працюють, ніж от якась загальна картинка.
Да. Кажу, коли нас вбивають, нам дають допомогу, по-іншому ніяк.
Так.
А для вас?
А для мене хочеться бути корисним. Тобто я не, я ніколи не планував бути волонтером, чи я не планував, що буде війна. Ну так як це вийшло, у нас це вийшло робити, і я в процесі, ну, я хочу бути корисним тим, чим я можу бути корисним. І в мене була можливість, і є зараз можливість виїхати за кордон, дитина з інвалідністю, я можу, але це свідоме рішення, ми, ми мусимо пройти цей шлях разом.
І ми сьогодні говоримо про те, як наше минуле пов'язано з нашим майбутнім, і тому це питання б нам би хотілося б задати вам. Як ви думаєте, наше майбутнє, той досвід, який ми вже мали, як він пов'язаний з нашим майбутнім?
Я думаю, що в майбутньому ми, коли повернемо голову назад, подивимося, що відбувалося, то ми зрозуміємо, що ми трошки, трошки всі, <laughs> ну, десь щось не так, тому що спати, коли вибухають шахеди, йти на роботу після неспаної ночі, робити добро в цей час, щось внести, ще й говорити про Євангеліє, ми скажемо, щось, мабуть, не так було.
Щось не так. Угу.
Але я чітко розумію, що ми не самі це проходимо. Це, це таке відчуття і є, і воно мене не покидає зараз.
І як вам віра допомагає рухатися?
Так і так, ми не самі. Тобто є опора, ти розумієш, що ти не сам.
Але коли кажуть, що а де Бог посеред всієї цієї ситуації, посеред того, що відбувається, як би ви могли на це відповісти?
Це дуже складне питання насправді. Е, війну ж не Бог почав. Тобто люди перекладають відповідальність за свої вчинки, за свої вибори на Бога. Ти можеш е, там, взяти цигарку, викурити, а можеш не робити цього. Це ж твій вибір. А де Бог в цій ситуації?
Угу.
Він хоче, щоб ти робив це? Ні, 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 він не, він не хоче.
Чому він не затушив? Чому він не відібрав?
Я, як? Ну, він ж нам дав вибір, ми ж не, ми ж не тварини, у нас немає інстинктів, у нас є вибір, ми свідомі люди. Ну, і коли люди почали війну, чи Бог може закінчити? Може. Може зараз, цю секунду. Но для чогось ми проходимо це. Для чого? Ну, побачимо.
І коли ви бачите цих людей, які втратили, тому що ваша допомога, вона так само на і прикордонних територіях, там, там де люди найбільше пережили і побачили всі сторони війни, як з ними говорити?
Дуже багато, да.
Як, як їх втішати?
От ми були в Запоріжжі два тижні назад, і, ну, просто такі емоції, коли люди б'ються за пакетик з продуктами, і ти розумієш, наскільки глибина нашого, скажімо, уже цих втрат і глибина цієї трагедії, вона велика, що люди просто, що для нас раніше було гречка, да, і ми, ми, ну, як ми до цього відносилися, а зараз це для людей ресурс, який допомагає їм вижити.
Угу.
Тому просто хочу закликати людей, які працюючі, які, скажімо, мають можливість щось робити добре, робити це, не зволікати, тому що для когось це може бути там питання життя і смерті. Ми про це не задумуємося.
А чи можна е, написати вам і звернутися по допомогу? Чи ви самі обираєте, яким людям, в які міста?
Зараз нема такої кількості, щоб ми могли на всі запити відповісти, і ми робимо через, там, через ЦНАП, ми беремо списки, тому що все обмежене. Наприклад, в дитячий будинок їдемо, там сто дітей, то ми беремо сто пар взуття і веземо їм сто пар взуття.
Угу.
Тобто це так відбувається. Якщо є дитячі будинки, хтось слухає, да, можна написати в Інстаграм і...
Як ви бачите продовження вашої от діяльності, те, що ви плануєте, можливо, якісь нові проекти, можливо, щось скоротити, щось додати, е, враховуючи сьогодення?
Поки що будемо робити те, що ми можемо робити з тим ресурсом, який є, і до нового року ще буде певна кількість. Далі важко відповісти, тому що і фінанси на адміністративні розходи, скажімо.
Угу.
Тому що е, раніше ми безкоштовно волонтерили за їжу, зараз люди, які волонтерять, кормлять сім'ї, їм треба фінанси, треба зарплата, і це важке питання. Можливо, ми будемо робити проекти, десь е, якісь збори організовувати. Ну, ми над цим думаємо зараз. От, е, і є великі запити від військових, тому, можливо, ми будемо робити збори саме під це.
Угу.
І останнє питання, яке б ми хотіли сьогодні від вас почути, що яким ви бачите майбутнє України? Тому що ви вже сказали про те, що у вас був вибір, і ви залишилися, і ви працюєте сьогодні задля перемоги України, значить, ви вірите в перемогу України. Якою ви бачите Україну і якою бачите її майбутнє?
Ну, насправді, тим, що Україна не впала і існує як держава, для мене це вже перемога велика.
От. Для мене буде перемога – це збереження максимальної кількості людей в Україні, військових, і тому що я не знаю, і особисто мене це торкнулось, людей, які не мають близьких чи рідних, кого вони втратили. Да? І для мене хочеться, щоб це вже якби зупинився цей момент, тому що життя людей – це саме головне зараз. Звичайно, я не, не скажу, що я не вірю в світле майбутнє України. Я вірю в світле майбутнє, і я хочу, щоб мої діти жили тут, розвивались, піднімали Україну, тому що, ну, не можна це говорити на радіо, але тільки нові покоління змінять дійсно нашу державу. Ці покоління, які зараз і старші, вони...
Про це, я думаю, і варто говорити на радіо, щоб ми розуміли, яка відповідальність є на наших дітях і яка є на нашому наступному поколінні.
Да. Ну, на нас відповідальність то, як ми їх виховуємо, що ми вкладемо, які цінності ми в них закладемо, як ми їх будемо виховувати, а вже їх вибір свідомий і їх відношення. Ну, я дивлюсь, що молоде покоління трішки по-іншому відноситься до всього.
Так, і зараз під час цієї війни, дасть Бог, вона припиниться, і ми будемо мати дуже багато різноманітних історій, різноманітних, різноманітної правди. І мені здається, ми зараз в такому перехідному періоді, коли оці покоління, вони змінюються, і тільки від нас залежить, наскільки надовго затягнеться оцей перехідний такий період. Дуже дякуємо вам за вашу щирість, за вашу відкритість, за те, що навіть говорите те, що не можна говорити на радіо, як ви сказали. Ну, у нас таке радіо, що можна говорити. <laughs> Так, дякуємо дуже. Сьогодні ми говорили про те, як ваше минуле впливає на ваше майбутнє. І е,
І завершили так, що аж варто ще раз і ще раз про це замислитися, про те, як важливо наше майбутнє і про те, що ми з вами його творимо.
аж, знаєш, так задумався. <laughs>
Дуже дякуємо. З нами сьогодні був Питель Андрій. Це була благодійна організація «Ми з Україною». Друзі, наш ефір можна переглянути в Ютубі, в наших соцмережах, тому не пропустіть цю можливість, друзі. А це був Ранок Live на Radio M. І підіймали вас сьогодні Андрій Воробець та Аліна Кутілова. Гарного та бадьорого вам продовження дня.